Розкажіть, будь ласка, що тут сьогодні трапилося, як відбувається тушіння пожежі зараз, на якій стадії?
Ну, власне, загорання виникло в ніч е, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня. Загорілося спочатку е, через необережне поводження з вогнем невстановленої особи, загорілось кукурудзяне поле е, із залишками кукурузи. І потім вогонь перейшов на суху траву, а згодом в чагарник на листяну підстілку. Площа пожежі складає до двох гектарів. Власне, її зараз вже локалізовано, тобто вогонь не поширюється на е, сусідню екосистему. Ви бачите, впритул розташований ще один ліс. Е, на пожежі задіяно п'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та три одиниці пристосованої для гасіння вогню. Е, в ліквідації пожежі брало участь понад сорок працівників оперативно-рятувальної служби цивільного захисту.
Ще, будь ласка, представтеся.
Помічник начальника головного управління Олександр Кутовий.